Волинянка розповіла про традиції у побуті наших предків на Різдво.
ПАВУК – традиційна поліська, волинська прикраса, так і в інших регіонах України він зустрічається, але наші етнографи записали ці відомості і навчилися робити такі прикраси на Поліссі.
Наразі достеменно невідомо, навіщо вішали ці прикраси у домі, проте існує декілька легенд.
На сьогоднішній день достеменно невідомо, що він означає, бо з часом ці легенди, ці поняття десь втратилися, але існує кілька версій. Наприклад, за Василем Скуратівським вважається, що це пов'язано з легендою, що павук заснував світ, ніби як павутинку. Ось. І ще є такі версії, що якщо десь біля людини опускається на павутинці павук, це ніби якась звістка. Ну і яка в нас іде скоро звістка, нас всіх чекає, це про народження Ісуса.
Тож оповідань існує багато, але про те, що різдвяний павук – це дуже гарна окраса будинку, ніхто сперечатись не буде.